Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Дякую, що ви сьогодні прийшли. І я б бажаю тему таку озвучити, яка нас спіткає, і ми по життю з нею зустрічаємось дуже часто. Це злість, да? Ми, буває, злимося вдома, на роботі, навіть в церкві серед братів та й сестер. Да? А чому? Якщо щось случилось, да? Не по тому, як ми цього хочемо, да? Як цього бажаємо. Да? І сьогодні я, прийшовши на служіння, зустрічаю брата, і він мені каже: вибач, що я тобі не відповів на смс. Я йому кажу: не хвилюйся, я звик. Ну як? Що я тобі не відповідаю постійно? Говорю, так. А можна було в другому випадку проявити якийсь гнів, да? Почому так постійно зі мною поступає, да? В ті чи інші обставини. Да? Ну, Господь нам каже, щоб ми не те, що злом на зло нікому не відповідали, а щоб ми навіть в думках цього не мали. Да? І до Римлян 12 главі, 17 стих написано: «Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мірі з усіма людьми». Да? І як добре, да, коли мир, да, люди цього світу, да, відносяться до нас з миром, да, з любов'ю, повагою, шаною. Да. Виконують постійно те, що говорять, да, прислухаються до нас. Ну, далеко не так зовсім буває в нашому. І буває навіть над дітьми, котрих ми виховуємо, да, дбаємо, да, Неоднократно чув таку вислів: що ти робиш? Як на зло, да? От. Кажеться, що діти роблять так, щоб у тебе проявився гнів, крик, да? Щоб вони були наказані. Да? Ну, я так не можу сказати, да? Тому що ми цього не вчили їх. Ну, той гріх, який від Адама нам достався, да, проявляється з самого дитинства, да, в дітях. І того нас Господь учить, щоб ми не були злими, да, щоб ми не проявляли гнів, були смиренні. Да? А друга справа, коли зарплату не дають, да? От, или утримують, да? Ще щось, да? То, що касається жизневажного нашого буття на цій землі. І тоді може закрастись помста якась, як то відплатити, да, тому чоловіку, чи якось наказати його, да, щоб він так не поступав. Но в 19 стихі, в тому же 12 Римлянам главі написано: «Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможним злом, але перемагай зло добром». Да? І як гарно, да? Коли у нас є зв'язок з Богом, да? І ми постійно Дух нам підказує, да? Як в тій чи іншій справі, місці поступити. Да? Ну, дуже погано, коли ми віддаляємося від Духа Святого, і Він же віддаляємо Його від себе, і Він же перестає, чи ми перестаємо чути голос Його. Да? І тоді буває, не буває даже, а тоді приходить дьявол, да, і шепче своє. Да? І тоді можемо впасти, да, і согрішити. Ну, Господь нас учить, щоб ми перебували в Слові Божому, перебували в Дусі і жили по Духу. Да? І я не міг зрозуміти, чому постійно, коли розгар роботи йде, тут теща каже, все, все кидаємо, їдемо в село, треба їхати в село і там роби щось. І ми приїжджаємо, їдемо за там 300 з чимось кілометрів в одну сторону, Тратимо багато грошей, сил, становишся як раб робиш, а тільки остановився, сусід підійшов віддохнути, вже кричать. Ти що сюди прийшов? Віддихати чи що? Ну, думаєш, ну ти ж не раб же ж, а? І така злість підступає, да, що ти ж не раб. І кажу ж брату жінці, кажу ж, ну дивись, говорю, і так, і так, і так, що воно ж невигідно. І тут і сил багато втрачаєш, і грошей багато тратиш. І воно навіть половину не стоїть того, то, що ми робимо. А він каже, так, ти мислиш як підприємець. Та не зволікай, роби діло, да і буде тобі добре. І я вспоминаю, як один діакон мені казав, що надбання буде, коли ти знайдеш мову з тещею. От. І я це запомнив, і це старався зробити. І потім рік у ріку теж саме робилося, і я зрозумів, що лучше буду мовчати і робити. І от коли цілий від раннього рання до позднього вечора проробиш, смотрять і кажуть, ой, сьогодні хороший. А яку ціну ти заплатив за це? Що розігнутися не можеш. Вот. А можна було б розозлитися і сказати, все, не буду більше сюди їздити, не буду це робити. От. Тож і знайти тисячу і один аргумент, да, цього не робити і що воно неправильно. Но Бог дає смирення, да? І через смирення ми далі движемось. А якщо ми це не пройдемо, да? А що далі? Як ми далі будемо йти? Як ми далі пройдемо? Якщо через це болото ми не переступимо, не пройдемо, а там ріка буде далі, як через ріку переплисти? До Ефесян 4 глава, 31 і 32 стих каже: «Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом усілякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». І яке гарне да, писання, місце з Писання, да? А як тяжко його, да, виконувати, коли тебе підводять, знаєте. Ти переїхав за 20 кілометрів, а чоловік не вийшов і не бере трубку, слухавку, да?
Коли ти з кимось договорився, да, навіть з братами і сестрами, да, от, щось робити. А коли приходить діло робити, то ти та я, да ми з тобою. Знаєте. І от, коли ти кажеш своїй дитині щось зробити, вона каже, да, роби по-своєму. Да? От. І що можна? Можна злитися, да, на них, наказувати, чи брати гнів, лайку, як тут написано. Да? Ну, до чого це призведе? Ми втратимо мир, да, який Господь дає нам. А з втратою мира від нас, може, ми самі віддаляємо Духа Святого, який нам підказує, як жити. І коли він може підказувати зліться, так же само він може нам підказувати, що отут неправильно зробив, там не побачив. І я, бувало, так помічав такі речі, коли мені щось дали, там, а я забув. Ну, Дух Святий підказує, да? Колись я зробив, а забув, не придав цьому уваги. А Дух підказує, щоб вибачився, да? Щоб віддав не своє, да? Щоб так більш не робив. Да? І слава Господу, що Бог дає нам Духа Святого, який нас вчить, який нас окружає, да, своєю любов'ю і показує нам, як дойти до Царства Небесного. І в приспіві 16 глава, 17 стих написано: «Путь справедливих ухилятись від зла. Хто дорогу свою береже, той душу свою охороняє». І пусть Господь нас благословить, щоб ми не були злими, да, не проявляли злість свою до своїх рідних, близьких і тих, хто нас окружає. І пусть Господь нас благословить, щоб ми з мудрістю йшли по цьому світу в жизнь вічну. Амінь.